Дивіться. Дивіться всі уважно. Помили Фелікса. Дивіться, який вже був як чорт. Що, малий, помили тебе? Вигріваєшся?
Що?
Кажи. Та он до кота.
А, я его тоже теребил.
Подивись сюди, скажи, як, як твої ощущения, <laughs> да.
Уже чище набагато, правда?
Морда недовольна, що така морда недовольна? Наоборот, веселый должен быть, що помився від блох за стільки днів. Банний день сьогодні малого. Малий, кс-кс-кс. Як ти там ощущения, розкажи. Як твій банний день пройшов сьогодні? Що така морда недовольна? Ще хоч помитися? Один заход. Розкажи підписникам, як твої ощущения? Все розказуй. Бачите, який <laughs> набурбосяний. А був весь чорний, це вже білий сіра. Був чорний весь, да, малий? Чо мовчиш? Кажи да. Що, зараз висохнеш, будеш як нова копійочка. Шик і блеск буде, да, малий?